Привіт, малята! Я Квіточка, звуть мене Кактус. Я колючий, зеленокожий і на їжачка схожий. На віконці росту, дуже рідко цвіту. Прийшов до вас, щоб розказати, які є кактуси. Як ви побачите, всі ми різні. На землі росте багато видів кактусів, що дуже відрізняються один від одного. Від маленького завбільшки з горіх до величезних кактусів висотою з багатоповерховий будинок. Мексиканці взагалі називають кактуси батьком, бо ми кактуси годуємо їх. Плоди, соковиті стебла і навіть коріння люди використовують в їжу. З кактусів роблять мармелад і цукерки. Зі стебел деяких кактусів роблять легкі меблі, рами, двері, настеляють дах. Колючі плоди такого кактуса при необхідності замінюють людям щітки і гребінці. Сік, що добувається зі стебел кактусів, використовують в медицині. Та й взагалі ми кактуси приносимо дуже багато користі людям. А коли ми квітнемо, пустеля набуває яскраво жовтих, червоних та фіолетових кольорів. Ну що, друзі, сподобалась вам моя розповідь? Тоді прошу, намалюйте мене, але спочатку підготуйте долоньки. Повторюйте рухи. А тепер приготуйте шаблони кактусів, ватні палички, фарби і починаємо працювати.
Малята, як ви гарно намалювали мене. Мені стало так весело, так приємно. Але мені час прощатися з вами. Але наостанок хочу затанцювати з вами. Починаємо!